Добрий вечір всім. Сьогодні заїхав по дорозі, їздив до тещі, та по дорозі заїхав в Киселівку до нашого старого голубятника Пугач Віктора Вітюня, як по отчеству?
Андрійович,
До Віктора Андрійовича, да. Он, трошки зараз зайняті всі, ну все одно дві минутки уділим, щоб вечором було що дивитися. Он якраз красоту його зніму, каже, прикрив, бо все скльовують на городі. Здесь все, що насаж, да.
підійди ближче.
Ну, йдем, йдем, щось покажеш. Андрійович, покажи що-небудь красивеньке, он якісь краснорябі в руках.
Вон, чорнорябий твой. Вон диви.
Ну, що в прошлому році, що вийшло красивеньке?
Білобокий ходить, крас...
А ну.
жовтогрудий, бач?
Угу.
Який?
Ото? Ой, гля, який, а ну, дай я поближе зніму.
Да, бач? Який каратюга.
Ага, груди жовті, бока білі, гля, які не, не.
І крилля жовті.
Криля жовті, да-да. А він жовтопостий чи білохвостий?
Білохвостий.
Ой, красивий.
Там що-то є впереді.
Ой, красавець, гля. Прям голова жовта, Вітя, груди жовті, а крила білі. Андрій, ну в тому году щось красивеньке вийшло.
Вийшло.
Можеш показати в руках? Чи так розкажи, ось покажи, я буду знімати. Що в про...
Пристань.
прошлому, в прошлому році що красивеньке вийшло? Не получалось мене заїжджати, ведь коли осінню, коли вітерки. Що гарненьке вийшло? На що?
Диви, вон чорнорябий, чубатий кошматий красивий.
Ага, чорноряб'я сюди.
Да, от бач?
Бачу, бачу, да. О, молоденький в тебе, а молоденький, бач, чорнорябі в тебе які красивенькі, он, да.
Вон молоді двоє бігають. Да.
А це, звісно, гля, е, е, вообще як біла, білобокий, гля, махові жовті, голова жовта, необичний.
Да.
Ой, красивий.
Як декорація. Ну, в льот отакий.
Красивий, а ну покажи його в руках. Ой, красивий який. Прям красавець. І жовті, як жовтки, і кра... красні рябогорлі в тебе красиві такі. Жалко не було, Вітя, коли їздить. Осінню, коли ти там підганяв трошки. Зараз закриті, каже, бо понасадював, повикльовують усе. Та молоденькі які ось. О, можеш там його в сітки. Ну винось сюди, давай. А ну, а ну так. Ой.
Диви.
А ну так, його, отак, зложи його криля, я сниму. Гля, який красивий, білобокий, груди жовті, бока білі, білоглазий, як люблять казати.
Одна, одна збоку, бач?
Одна збоку чи по перу? Ні, по перу там теж трошки, по перу.
А, а, ні, а, ну щось таке.
Ой, красиво. А хто це вивів такого красавця?
Мої жовторябі.
Жовторябі білохвості чи жовті і жовторяби?
Е, Вони білохвості, але у голубки мати була жовта жовтохвоста.
А, ну такий необичний, да, гля, голова жовта, голова жовта.
Вот. Та, ну, повністю жовтогруди, пусто, жовте, білобокий, те саме, маки жовті.
Да, весь жовтий, да, білобокий, махові жовті, да. Красавець, а ну перепускай його туди в вольєр.
О, красиві, крила красиві в нього, бач.
Красивий, да.
А ну ще щось красивеньке, якесь краснорябе рябогорле покажи.
Красивий.
Що просто, я прикрию. Такі красавці.
Ну, що ти не піймай, красноряб.
Вон якось рябогорло білохвостого піймай.
Ну, це старий.
Ось прямо тут показувати, ведь. О. А ну.
Це старий.
Це старий, да?
Да.
Рябогорлий такий красавець. Прям красавець. А вивели щось таке похоже на себе. Кажу, на, на, на себе щось похоже ви виводять, ведь? Ну ти не голубятник, ні? Га?
Наполовину.
Наполовину. Помогаєш деду? Ну, саме головне.
Хочу піймати красного. Він каже, це аж чорний, як е, сонце нема.
А де він?
Та він вилетів наверх, там на перекладину не піймати.
А, там те знизу вверх туди. А он жовторябий, вони в клапані, ведь. Ой-ой-ой. Крас- Красиві такі, гля. Чорнорябенькі. Закриті, бо скльовують усе.
От.
О, модні, модні, чубаті. Ну, все красавці.
Бати кошмати.
Да, да, да.
Ото голубенята бігають його.
Махові. Оце такі красиві чорнорябі, да? А ну так, так, о.
Да.
О, крас, красивий, да. Так, лице його. Ну, вперед покажи, зложи крила наверх. А ну, о, о, красавець який. Красавець, да, красавець. Це голубить?
Голуб.
Пускай, а ну пускай. О, він красивий такий, з крил. А це чорнорябенькі його такі красиві на полу, да?
Не, ну, широко. Ото його, да, двоє бігають.
А ось коп, копія, а он два старе рядышком, да, да.
От одне, а і он друге.
Ну таке, як він, бач.
Повністю темномахи.
Да, да, см, с, смоляні, да.
Вот таке биті, і це саме, да.
Угу. А краснорябий старий таких виводить, таких рябогорлих, як він. Всі наверх вилетіли десь, не достанеш.
Підожди. А, ось одне.
Ну, полосата рябеньке покажи, ведь красиве.
Ось одне.
А, оце маленьке його. Ну, бач, на батьку похоже, ну.
О, бачиш?
Вперед його покажи. О, рябогорленьке, виленя буде.
Голубка, видать, буде.
Да, да, красиво.
Ну, воно красне.
Да, красне, махові красні.
Вот.
А ну, сизарябеньке покажи, он таке красиве в тебе, он світле, бач, сизарябе, да.
Ото постряби.
Ну, полостарябе, да, сизарябе. Да, да, ну піймай. Світле таке десь одне залетіло. Такі рябогорлі, Вітя, красиві. Та вони в тебе всі тут красивенькі такі, бачу, крилля, он жовтаря, ну.
Ну, вони з крильми вже.
Я поняв, поняв. А ну, груди його покажи. Ох, красивий, красивий.
І світле.
Такі світлі, да, світлі, красиві, да. А ну, стань сюди.
Ну, їх батько сементарябий,
Батько цемент молочнорябий.
молочнорябий, а мати сиза.
А, мати сиза, да?
Да.
А ну, пускай. Ага, красивий, красивий.
Ну, міста мало в вольєрі тут. Да, ці чорнорябі такі самі дітки, бач, як вони.
А це брат того, що я показував.
Оце, оце.
Він засікся вообще.
Ану.
Уже, бачиш?
Ага. Це перебитий, да, голуб? Чи серповий?
Це брат. Голуб, голуб е, молочний, чубатий, красивий, а голубка теж.
Ага. Угу.
І в- вот, вот.
А, це, це вони дають таких сизарябих світлих.
Да.
А ну, пускай його. О, красиві, бач, світлі такі. О, жовтенькі, жовті, жовтохвосте, даже як жовток для мале.
Жовтеньке, це молоденьке. Це молоденьке.
Молоденькі, да.
Да, молоденьке.
Це ранні, ну, повиходили зараз, да?
Да.
А ну я їх піду поближе зніму. Прям як жовток, гля, і хвост жовтий.
Да.
А батьки жовтохвості ведь? Чи вони дають
Голубка жовтохвоста, голуб ні. Ну, опять же, е, в- у мене вони виходять, що були жовтохвості.
і по матері, і по батьку, короче, йде.
Да. Я кров пробиває, є невеликі жовті хво, жовтохвості, є чубаті, теж жовтохвості.
Ага. Ну, крас... А, є чубаті, красиві.
Ну, це маліше.
Гарненькі. І жовторябі, і жовті, краснорябі, половина в нього будка висока така, вони наверсі.
От, бачиш?
О, ага, а ну.
Ну, це показує, що тут показує.
Ага, да-да. Ну, бач, чуб чубаті, <laughs> да-да-да, чубаті.
От, чубаті, все. От.
Красиві, да, красиві. Гарненькі. А, такі красавці. Вона на голубка пішла. Така красива. А, то і голубенятка. То голуба Вітя пока ось його. Ага, а ну показує.
Це голубка, от, з пером.
Це голубець чи голубочка?
Голубка, бачиш, вона натурально чорна.
Да, смоляна, смоляна, да.
Тоже косматая.
Ага.
Вот.
Красиво, да, красиво.
Вот.
Дуже красиво.
На голубятках, маленькая голубятка.
На голубенятках.
Да.
Ну, пускай. Та смоляна, да, аж переливається.
Да.
Красива голубочка, да. Ну, ну цих я познімав краснорябеньких.
Вот моло... це,
Прошлого года.
да, пізнюк.
Ага, ой, красавець. Рябогорлий такий, махові красні.
Бач.
Да, да, ну, ой, красавець, да.
Ну.
Красивий, красивий.
Хороший голуб.
Це прошлого года голуб синя?
Пізній, пізній, осінній.
Па, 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 Познюка. Осінній познюк.
Осінній, да. Да, пізнюк.
Да, ну, <laughs> да, да, ну красиво, красиво, ай, красавець.
Бач.
Махові красні, рябогорлий.
Не, да.
Красивенькі.
Ну, кобець щось забрав в тому году зимою, я не, не попадав заїжджати до тебе. Не було время.
Вітя, е, я не можу сказати, що киби забрав.
Да. Ага.
Ну, е, діло в тому, що не було троє жовтих.
Ага.
Ну, жовті прийшли.
Це коли ганяв.
Вот. Да. А один тільки голуб не прийшов, він у сусіда. Цей мій старий сементарябий, е, мощнорябий, е, чубатий, він старий, я його ніколи не ганяв.
Ага. Ну, понятно, підхватився, да, да.
А як те саме, і він тут у цього я забрав, сусіда.
Підхватився. М.
А ті прийшли, жовті.
М. Гарненькі, гарненькі, молоденькі. І рябі, і, і такі.
Ну, жовторябеньке, молод- молоденьке.
Да, да, малесенькі такі жовторябенькі, да, будуть красивенькі. Повилинюють, будуть красивенькі, да.
Да.
Ну, те жовторябі, що ж, бачиш, такі, ну, рябогорлі.
Да.
Ну. От. О. Такі красавці. От такі красавці, Віті. Ой, красивий. Це, звісно, шедевр, шедевр получився, да, да.
Це цей, блядь. Та як декоративний.
Да, ну красивий, глянь.
Ну, красивий.
Голова жовта, бока білі.
Ну, так це, я знаю, що не декорація, а льотний.
Та ні, льотний, да, ну, летить, да, ну просто що такий розцвітка необична.
Він летить, блядь. Расцветка, бля, получилась.
Гарний такий.
Тут это самое, п- плечі білі. Вот. Ну, к- да, і він широкий, красивий, як стане, красиво.
Красивий, да.
Получилось, да.
Це прошлогодній голуб?
Да, прошлогоднє. Ну, тоже, э, почти, можна сказати, пізній.
Ну, гарний. Це з Познюків, короче.
Ос, віс- осінній.
Ага. Ось так познімаю, і ти будеш вечірком дивитися, да. О, красавець, конечно. Білобокий, необичний, жовтогрудий.
Да, ну, непонятно.
Жовтий, як жовток, да бока білі, глекий красавець. Красиві, чорнорябі, краснорябі, красивенькі. Красивенькі.
От полосаряба вийшла. Е, на старих у мене.
А ну, давай. Бач, вони те і
Та не рви ж, бо поламаю.
не було, не, нема коли Вітя їздить, це й- а, їздили тещу провідать, та їду, та думаю, заїду, вже мимо їду. Це полосата рябенька така, да? О, красиво.
Кри... По крилям красиво, як піднімається вітерок лове, це красота.
Розкрита красотища, да?
Красота, хвостяру підпускає. Вот.
Це з полосата рябі те такі водять, да?
Сементарябий голуб і полосата голубка.
А. Ага. Це ментально-рябий голуб і полосата голубочка, це рябіх таких дають красиві.
Диви. Да, диви.
О, красота, видно, що, да-да, видно, що красивий, красавець.
Бач? Красиві, да, є.
Так, Віктор Батькович, ну що, дякую тобі, провідав тебе.
Та ж.
Живий, здоровий, да, вже хорошо.
<laughs> Дякую тобі, що заїхав.
Да, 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 хай буде, будемо перед сном дивитися, щоб не, не забувати друг друга.
Добренько, да.
Йдемо дві, дві минутки присядемо, перекуримо, поговоримо. Да, юношу, юношу зніму, помощника.
Принеси мені сигарету.
О, красивенькі, жалко. Ну, закриті зараз, понятно.
Що закриті?
Та зелені, Вітя.
Я, ні, я підкрив. Я не за зелень держу. Дело в тому, що у мене пара, блядь, нових.
Ага, щоб не втекли. Ти підлить кров щось узяв.
Хочу, щоб на яйця сіли, вони повинні скоро на яйця сісти.
А, я понял.
Потім відкрию.
Я понял.
В'язати не хочу, щоб, ну, крила, крила портить теж в'язати.
Ну, понятно, щоб не попадали на крила, да. Недільку туди-сюди сядуть на яйця, та й.
Сяду на яйця, їх відкрию, і що буде. Тому що вони в мене підриваються самі.
Понятненько.
Їх не треба трогати. Вони то туди, то туди і вперед.
Ну,
По антені і пішли.
не, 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 не було, не було в мене можливості кататися, ну, ти поняв, коли осінню, там, коли вітра трошки дули. Ну, не їздив, ведь, не, не те время, в городі бомблять постійно, то в село,
Ну, я поняв. Та я знаю, я сьогодні з города приїхав тільки.
ну, да, то в село їду, їздю, то туди з'їздю, так ото перебіжками. Особо не хочеться і двір бросати, ну, ти поняв, і туди їдемо, і в село, і назад.
Та да.
Зараз поїхав в селі, поубирав, почистив, там, поміг прийшов мені, я після інсульта вже толком нічого робити не можу. А так ото племінник та хлопець там такий. Та який, такий хлопець, такий, як ми, ведь хлопець.
Помагають.
Ну, ти поняв.
А, ну поняв.
Е, Тоже вже під сімдесят. Ну, Юра приходить, помага, спасибо. Там по- по- повичищав, поубирали, там вітерки дують. Ну, там копці, ведь, копці зимою шматували на повал. Ото я, ото, ото, ведь, ото, да, п'ятдесят штук ото оставляю на будки, як ото, знаєш, як я казав, ескадрилью смертників.
Що у нас і шуліки літали і все.
Ну, хто виживе, той виживе. Ото до весни остається, була сімнадцять, ведь, була двадцять три, була тридцять п'ять. Ну, два з половиною десятка забиратися як піде. Ну, там степ, нема, ніде нічого, ведь, нічого нема. Де був, де був, у кого був, їздив у Херсон, у кого був, знайомих, до когось заїжджав, до кого, до Володі Баклана.
Як вони, як вони, ну, до Баклана, да, Вовчика.
Що ви там, обмін опитом, щось йому одвіз, щось у нього взяв, чи, чи йому повіз?
Сьогодні. Да. Двоє білих одвіз, жовтого одвіз, да.
Йому. Ну, другу треба вести. Вже нема нікого, осталися.
Ну, йому нравится.
Да.
У мене їх багатенько вже, як кажеться, теж не холодновато.
М. Та понятно.
Кажу, Володя, ну комусь сплавлю, тому що ну, не можу я всіх держати.
Ну, з дру... Не, не, не...
Везе мені, таких везе мені, привіз. Так там він не те саме.
На десятому небі. <laughs>
Одвіз на рибу голубку, чубату, красиву.
Ой, ой.
У його чорний голуб старий.
М.
А він то з той парний, то з той. Кажу, ти дай йому голубку нормально, щоб він тобі дав вивод, щоб ти їх держав, а не Викид роздавав.
Ну, Андрей, Андрей, може наводи щось тобі щось дасть кров підлить.
Нема. Я, я йому одвіз голубку, так Вітя Ляшенко побачив, каже, продай. А він каже, не продам. <laughs> Я не продам.
О, комедія. Комедія.
Ну, так що
Ясненько. Що ще був в городі, кого бачив з голубятників чи нікого?
нікого. Я заїхав до братухи, туди-сюди, до Вовчика.
Та в городі зараз, в городі зараз таке время, да, прильоти, отльоти.
Та там і йожик, туди далі я не їду, тому що там йожики понакидали, ліпістков цих.
Та, да, та там нельзя.
Кататися, щоб десь зірватися, теж
Не, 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 туда нельзя їхати вже. Пів города вже все розбито, да.
смисла не. Да.
Да, такі діла. Ну що, Андрей, дякую тобі, за старі голуби не будемо балакати. Другий раз, да, да, бо то тільки...
Та. Ра- раніше не треба було ждати вітер, що, махнув і вони пішли. Ну, це були наші голуби.
А той не махав наші, да.
Це наші були голуби.
А, раніше було, відкрив клапан і пішли стовбом.
І вони пішли, да. Це не без того, що залітали, ну.
Ведь, так ну, такого не буває, щоб не залітало.
Да.
Ну, то коб...
Ну, тоді кибець рідше брав. Тоді кибець рідше брав.
Ну, тоді, тоді не так брав голуби кобець, а зараз кобець шматує.
Да. А, а щас тільки погнав і тільки дивись. Так літо, що тобі не хватає.
Ведь, ну, у нього теж маленькі діти пішли, маленькі діти пішли, він теж шляється, він зимою бив, а тепер уже летить, бо на полях нема нічого.
Ні черта.
Летить в селах чисто молота, все підряд. Не дає ні, ні літати, ні, ні, ні подиматися. Якщо і виганяв щось, то з кров'ю, з потом.
Да.
Ну так як є.
Да, да.
Даже просто підфатяться голуби, ну піднялись самі. А, такого не буває, це я не знаю, як, якщо не забрав, від це праздник. Ну, якщо, якщо не забрав голуба.
Да.
Це сьогодні праздник. Так, Андрійович, піду, вони їдять, зніму твою красоту, будеш перед сном дивитися.
Давай, снимай.
Да. О, такі красавці, рябогорлі. А, ховаються. Ну, піде. Красні он такі кров'яні. Так, Андрійович, ну передавай всім привіт, кого не бачиш.
Всем привет.
Всім голубятникам.
Кому привет, Бутяге.
Да. І, а, і нашим, і, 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 не, на- і чужим, всім голубятникам, да.
Нехай приїжджає в гості. Да, всім, всім.
Всім мирного неба, дай Бог, може, може ж як-небудь закончиться.
Та дай Бог.
Да.
Будем, будем надіятися, що закончиться.
Все, до, до побачення. Радий був вас побачити, по путі їхати, да, провідав.
Я тебе тоже, Вить. Я тебе тоже, давай.
Все, всім дивіться, дякуємо.